Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про коляску YOYA сто сімдесят п'ять А плюс, яка нам служить уже шість років. Ось, вона дуже гарна. Сьогодні вам покажу, які з нею трапилися зміни за шість років. Ми буквально поміняли за цей час підшипники у двох колесах і на цьому весь ремонт закінчився. Коляска дуже зручна, вона легенька, її вага шість кілограмів. Позиціонується вона як коляска, яку мама може скласти сама однією рукою і занести разом з дитиною. Положення в коляски дуже зручні, фіксується ззаду ось таким маленьким рухом, перетворюється вона в сидяче положення, так яке ви хочете. Потім, як дитинка заснула, знову легким рухом ви вивільняєте місце і вона опускається. Ось така маневрна легенька коляска. Вона сама зручна з тих, що ми пробували, я і на, і на дитячому майданчику у людей пробувала повозити коляски. Ця сама зручна, маневрена, в порівнянні з усіма тими колясками-тростинами, вона набагато зручніша. І всі, хто пробував катати нашу коляску, казали, що вона дуже зручна і легенька. Збирається дуже легко, позиціонується як тим, що мама може зібрати однією рукою. Ззаду натискається кнопочка, ось тут защолочка, потім ставиться, ось і натискається отут два, дві кнопочки, хоп, і все, коляску ми склали. Коляску ми склали, і потім е, тут була така е, защолочка, дві защіпочки, які можна було перекинути лямку через ручку е, і через плече ось так ось її понести. Тобто вона складається в такий квадратик. Якщо треба ще зменшити місце, бампер відстібається, і у вас взагалі маленька коляска. Складається дуже швидко. Також однією рукою. Хоп, і все, у вас коляска готова до використання. За ці шість років зараз я вам покажу, які дефекти у нас утворилися. Це буквально мінімальні, мінімальні потертості по бокам. Ось також вже від часу просто про, ем, пересохло оце захисне покриття. Е, так, це силікон чи якась клійоночка для е, смотрового віконечка до дитинки. Ну і за шість років просто вицвів е, колір, тому що ми купували ось такий колір хакі, він вигорів уже в такий <laughs> більш фіолетовий колір зверху. Ось. І, як я вже сказала, ми замінили тільки два підшипники в колесах. І вона експлуатувалась постійно протягом цих шести років. Лайфхак є для тих матусь, у кого також є таке питання з цими защіпками. Бачите, вони на липучках. Коли дитинка стає більше важенька, вона тут Давить на оце місце і ем, розтягується верхня частина коляски в одну сторону, а ця частина під нагрузкою тягнеться вниз. І вона розщеплялася. Який я знайшла вихід? Я зайшла е, в самий простий магазин е, шиття і взяла ось такі закльопочки. Одна з однієї сторони, е, от друга з іншої сторони. Ви їх застібаєте ось так, і при нагрузці вона просто е, не розстібається. Ось отакий лайфхак для матусь, у яких також розстібається е, текстиль. Зараз я купила новий текстиль уже для е, цієї колясочки, я його поміняю і покажу вам, як вона буде виглядати. Ось і все, я замінила текстиль, і тепер наша колясочка як нова. YOYA сто сімдесят п'ять А плюс. Ось, тепер вона буде у нас з отаким текстилем. Цей набагато кращий, тому що він водовідштовхуючий і має до, до додаткову секцію. Тут, щоб продувалося, бачите, щоб продувалося повітря. Ось, якщо не треба, вона складається. І ось така зручна колясочка. А цей вигорівший колір ми вже просто утилізуємо. Все, дякую всім за увагу. Рекомендую всім цю колясочку. До побачення.